А які події турбували хмельницьку громаду за минулі 7 днів в огляді підсумків нашого тижня? Фестиваль «Грінфест», який відбувся у День молоді 24 червня, зібрав в одному місці не тільки поціновувачів розваг та саморозвитку, а навіть заступника міністра молоді та спорту України Олександра Ярему. Отож, останній п'ятий фестиваль, який завершив цикл підготовки нашої молоді, її активності, волонтерства до побудови молодіжного парку та представлення, власне, його макету. Ось ключові події Грінфесту номер 5. А докладніше про найвизначніші феєричні заходи найзеленішого фестивалю Хмельницького дивіться у нашому сюжеті.
Перше, це явище, воно відбулося вже по 5 років. Звичайно, ми там намагаємося шукати якісь можливості підтримувати, але якби не було цієї ініціативи молоді, він би не жив. Друга важлива історія, те, що от є різні локації, які показують можливості з точки зору науки, з точки зору спорту, з точки зору культурних якихось ініціатив, історична реконструкція. І, власне, та молодь, яка є на цих локаціях, в парку, сьогодні на фестивалі Greenfest, вона і очі цієї молоді, видно, що їм подобається те, чим вони займаються. І, власне, вони несуть цю ідею, намагаючись об'єднати більше молодих людей і залучити до дуже цікавих і важливих суспільно корисних справ, соціально корисних справ, різних активностей, тобто яка допомагає молоді реалізувати себе повніше і досягти кращих результатів в житті.
Не вспіло вщухнути феєрія після Грінфесту, а вже Андре Тан поспішив у наше місто. Отож неділя може бути названою вправі жіночим днем номер 2. Сам дизайнер став заключною родзинкою попередніх мероприємств, які спродукувало у нашому місті рекламне агентство «Хмельничанка». Отож майстер-класи, мейк-ап, модні покази, астрономічні доробки найвищих ресторанів нашого міста та ще купа жіночих приємностей. Ось що зробила хмельничанка в неділю для своїх любих пані. А докладніше про модні тренди та що побажав Андре Тан хмельничанкам, дивіться у коментарі майстра.
Если я приехал даже ради 3-5 женщин, до которых я достучался и рассказал, что модно, что в тренде и как спасти свои отношения в семейной жизни, мне кажется, я уже приехал не зря. Это раз. Мне кажется, что хмельницкие женщины достаточно яркие, модные, и они любят одеваться так, чтобы их было видно издалека. По крайней мере, по количеству нарядных платьев в ваших торговых центрах я понял, что вас любят наряжаться. И это, как говорится, тому подтверждение. Поэтому хмельничанки очень модные, и Я думаю, что все те тренды, которые я рассказал, они будут внимать и непосредственно уже принимать во внимание. Для того, чтобы быть в тренде, нужно просто выкинуть все, что у вас есть в пайетках, в камнях, сжечь это на центральной улице и одеваться красиво, женственно, со вкусом, цвета бутылочного цвета, то, что сейчас будет в моде в следующем сезоне осень-зима 2018 года. Также платье цвета экрю, ну и кашемир совмещаем с плотными джинсами и бесплотными брюками. Так нужно выглядеть хмельничанке в следующем сезоне зима 2018 года. Запомните.
А новини від міської ради та, власне, комунального підприємства «Електротранс». 85 валідаторів, тобто електронних лічильників для оплати проїзду саме безквитковим шляхом було закуплено, та вже наразі 17 липня у наших тролейбусів та у наших кондукторів з'являться ці нові пристрої. Отож, чекаємо на новинку в рогатому транспорті міста. За підтримки Союзу молодих кінематографістів України у п'ятницю 30 червня в приміщенні кінотеатру імені Тараса Шевченка відбулося прем'єрний показ короткометражних фільмів в рамках представлення відносин наших борців антитерористичної операції і населення України. На відкритті побувала наша журналістка. Отож, подробиці даної кінопрем'єри, яка напряму торкається атовців нашого міста, дивіться і читайте на сторінках сайту Марічка Ньюс. А на десерт робочого тижня у арт-центр «Масло» завітав відомий галерист Павло Гудімов у партнерстві з Поліною Ліміною. Обидва митці представили хмельничанам новий спосіб книжкового пізнання – артбук, або як читати книжку по-іншому. Докладніше дивіться у відеосюжеті.
Я приїхав не сам, я приїхав з видавництвом, яке заснував 10 років тому, і воно має назву, видавництво має назву Artbook. Artbook – це перекладається як мистецька книга. Тому цей напрямок називається візуальна книга. Книжка, яка презентує візуальну інформацію разом з текстом. І от, власне, це виглядає приблизно так. Нібито книжка з картинками, але дуже багато тексту, який чітко і ясно пояснює, про що йдеться. Це книга Енеїда Базилевича, це наша одна з двох новинок, яку ми представляємо сьогодні, про легендарне видання 68-го року Енеїди з ілюстраціями Анатолія Базилевича. Це друге видання «Як у тіні», про так само іншу книгу «Тіні забутих предків», яка вийшла 67-го року, і ілюстрував його Георгій Якутович. Але ми привезли ще 20 книжок нашого видавництва, які ми зробили за 10 років існування. Цікаво, що час летить дуже швидко, я навіть не помітив, як вони пройшли ті 10 років. І видавництво Artbook По суті, є таким нішевим видавництвом, повністю нішевим видавництвом, яке працює з мистецькими проектами, яке працює з сучасним мистецтвом, з мистецтвом в часі, з історією мистецтва, з критикою мистецтва. І ми поступово, поступово доходимо до того, що вже створюємо такі книжки, як, наприклад, книжка «Пікторік», який, до речі, зробив чудову виставку сьогодні в стінах арт-центру Маслоу. Да, «Пікторік. Діячі України», яку ми видали напередодні Нового року, 2017 Нового року.
А куди цими вихідними днями завітати хмельничанам в огляді афіш нашого міста? Якщо ви не знаєте, що таке гра петанк, але дуже хочете долучитися до сучасного спортивного мистецтва, вам потрібно завітати до парку Франка. В суботу з 11:30 там своє мистецтво представляють люди з безмежними можливостями, а вже в неділю з першої доросле населення також може спробувати себе в петанзі. Отож, запрошуємо. А якщо у вас маленькі дітки і ви не знаєте, власне, де з ними подітися у суботу, книгарня є ласкаво на 12:30 запрошую вас на безкоштовний майстер-клас зліпки Юлія Рахно представить малечі та дорослим вишукані способи даного мистецтва. Отож, завітайте. А неділя, чим не прекрасний день, дізнатися про історію свого міста. Отож, екскурсійний автобус з професійними гідами, який розкриє перед вами секрети Проскурова та сучасного Хмельницького, чекає на вас. А наразі в нас все. Ми бажаємо вам продуктивних, не робочих, а розважальних вихідних. З вами була Марічка Ньюз. Читайте наш сайт, а ми завжди на вістрі гарних новин.